Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні маємо для вас три чудових рецепта салатиків, які готуються дуже швидко, просто, виходять смачні, корисні, без майонезу. Можливо, і вам згодиться до свят. Подивіться.
Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати салат на швидкоруч, який ми найчастіше вдома готуємо, який просто ідеально підходить після свят і на який зовсім не треба нічого попередньо відварювати. Треба лише купити всі складники. Плюс зі складу можна робити різні варіації, тому не даю конкретного рецепта, можна підбирати все під власні смаки. Отже, нам потрібен салат, у нас мікс салату вже готовий. Додаємо оливки або маслини, якщо ви любите. Моцарела у нас міні, може бути фета або бринза. Плюс сюди додаємо огірок і помідор. Так як огірок у нас ще зараз не сезонний, то шкірку забираємо. Ще й плюс не домашній. Влітку, коли є мамині огірочки або домашні, то шкірку я не забираю. Так навіть набагато смачніше. Огірок ріжемо довільно, можна на кубики, можна так як ми, фігурним ножем для сиру. Найдовше в приготуванні цього салата – це нарізати огірок з помідором. Все решта у нас дуже швидко готується. Цей салат взагалі унікальний, він може бути як на кожен день, він корисний, його можна їсти щодень, може бути навіть до святкового столу. Гарно виглядає. Отже, помідори в нас чері, забираємо плодоніжку, можна і не забирати. Більші помідорчики розрізаємо на чотири частинки, менші на дві. Або так, як вам більш подобається. І тут уже додаю лимон, це така мої смакові властивості такі, дуже люблю додавати лимон навіть до салата, де є кислота, наприклад, тут з помідора. Як на мене, лимон дає просто пікантну, незабутню нотку, яку нічим не можна замінити. Не обов'язково. Але якщо не принципово, спробуйте, вам сподобається. Додаємо кілька крапель лимонного соку, не більше столової ложки. Далі заправляємо оливковою олією. На таку кількість салата достатньо буде двох столових ложок. Плюс ще посипаємо зернятками чорний кунжут, звичайний кунжут, насіння соняшника або льон, те, що вам до смаку. Перемішуємо, і наш салат вже готовий. Швидко, смачно, яскраво, корисно. Просто як знахідка. Дуже швидко готується. Порційно розкладаємо, ще можемо гарненько прикрасити, гарна тарілочка завжди буде доречною. Можна вдома зробити, як в ресторані. Ось в мене є ось такі квіточки.
Сьогодні у нас крабовий салат без майонезу. Салатик готується дуже просто, виглядає гарно і може доповнити будь-який стіл, і буденний, і святковий. У нас салат на основі пекінської капусти, капусту нарізаємо, додаємо улюблену зелень, у нас рукола, може бути кріп або петрушка. Далі крабові палички нарізаємо на кубики. Салат готується дуже-дуже швидко. Нарізаємо відварені яйця, яйця можуть бути курячі, можуть бути перепелині, які вам вже до смаку. Додаємо кукурудзу консервовану і тепер готуємо заправку. Оливкова або соняшникова олія, гірчиця, гарненько перемішуємо до більш-менш однорідного стану. Додаємо винний оцет, буквально пів чайної ложечки, і все це гарненько перемішуємо. На раз-два салат готовий. Сьогодні готуємо салат з моцареллою, який готується дуже швидко, попередньо не треба нічого підготовляти, треба лише відварити яйця. Швидко, смачно і корисно. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, у нас є мікс салату. Беріть такий, який вам до смаку. Викладаємо його на тарілку. Викладаємо моцарелу, у нас міні, можна велику просто порвати на шматочки. Єдине, що треба підготувати, це відварити яйця. Ми взяли перепелині, так, щоб було по-святковому. Можна взяти звичайні курячі яйця, смак буде той самий. Отже, відварені яйця розрізаємо, якщо перепелині, на дві частинки, якщо курячі, на чотири. Викладаємо зверху. Далі нам потрібні помідори. Помідори теж можуть бути звичайні, а можуть бути такі, як у нас чері. Розрізаємо на половинки, забираємо хвостики. В хаотичному порядку викладаємо зверху на салатик. Тепер готуємо заправку. Нам потрібна діжонська гірчиця, або гірчиця в зернах, або гірчиця французька. Так її все називається, все один той самий продукт. Дві столові ложки оливкової олії і одна столова ложка бальзамічного оцту. Все це ретельно перемішуємо, це і буде наша заправка. Солити салат не потрібно, ну хіба якщо ви дуже любите солене. Зверху даємо заправку, посипаємо улюбленим насінням, кунжутом або соняшником, як вам до смаку, і смакуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. Щасливого, мирного, переможного нового року нам, друзі!